Ви, мабуть, помічали на просторах інтернету ось цю дичину. Хто не знає, поясню. А це все неофіційна та незареєстрована порода. Тобто майже за ціною автомобіля ви купуєте собі метиса, тобто дворняжку. І це все із-за приставки V I P. Отже, з цього моменту ласкаво просимо до прихистку захисту тварин Плюшка. Звісно, V I P. У нас є V I P-вольєри, у нас є V I P-гойдалка, V I P-замок, V I P-генератор, а також V I P-стіл, де ми приймаємо V I P гостей, V I P котики та V I P собачки, V I P карантинний бокс, V I P двері. У нас тут взагалі все V I P. На кожного із цих хвостиків ми шукаємо V I P родину. Звісно, ми жартуємо. Ми шукаємо самі звичайні люблячі родини, котрі їх заберуть до себе і будуть вважати членом родини. Вони будуть індивідуальними, ні на кого не схожими. Вони мають свій власний прекрасний характер. Маслінка ВІП.